Привіт! Привіт, сонечко! Як твої справи? Як пройшов твій день? Як проходить твій тиждень? Звичайно ж, я думаю, як усіх, моменти були різні, і хороші, і не дуже. І в такий час живемо. Сьогодні я хочу зняти таке просте відео. Просто побути поруч з тобою, підтримати тебе, розслабити, дати можливість відпочити. От ти знаєш, просто без лишніх якихось тригерів, лишніх предметів. Просто поговорити і побути поруч. Звичайно ж, не обійдеться без метеликів, без постукувань нігтиками, без нерозбірливого шепоту. Так, усього потроху. Але головне те, що ми просто побудемо в компанії один одного і трішечки відволічемось та розслабимось. Домовились? Іноді у мене буває таке, що для якогось для настрою, для атмосфери я використовую парфюм і наношу його на стріми та відео. Якось так приємніше, не знаю, як це пояснити, для настрою. Так. І сьогодні на зйомку я нанесла на себе парфум. У мене є ось така малесенька мініатюрка від Levant, от Levant. Цей аромат я обрала зараз інтуїтивно, але коли я почитала його опис, я зрозуміла, що це не просто так. Я підібрала його Якось просто супер влучно. Зараз ти зрозумієш, чому. Хвилинка постукувань. Я взяла собі на пробу, на затест кілька мілілітрів, мені здається, тут 3 мілілітри. Мені дуже подобається аромат. This is not GABA. This is not GABA. This is not GABA. Я знаю, що він був дуже-дуже популярний у цьому році. Такий супер хайповий, скажімо так. Мені теж зайшов. Я ношу його з задоволенням. От, а чому вийшло, що я підібрала його супер влучно? Просто послухай опис. Габа Hormone Berries – це парфум для жінок та чоловіків. Він належить до групи фужерні пряні. Це нове видання. Верхні ноти: італійський мандарин, апельсин та лаванда. Середні ноти: османтус та жасмин самбак. А як ти вже знаєш з попередніх відео, я просто обожнюю жасмин. Базові ноти: амброксан, акігала вуд та мускус. І що тут написано в описі? Побалуйте себе спокоєм з габа, ароматом, створеним для того, щоб заспокоїти розум і огорнути тіло безтурботними обіймами. Зніміть важкість щоденного стресу і попрощайтеся з негативною енергією, поринаючи у розширений стан спокійного блаженства. Нехай цей чарівний аромат направить вас у царство чистого розслаблення, де ваше тіло і душа набувають гармонії у мирній безтурботності. Ну як можна було настільки влучно обрати аромат для Сьогоднішньої зйомки я не знаю. Англійська абревіатура гамма, гамма аміномасляної кислоти, нейромедіатора, синтезованого раніше, ніж вчені відкрили його роль у центральній нервовій системі ссавців. ГАМК, абревіатура ГАМК, під різними торговими назвами пропонується як ноотропний лікарський засіб, що покращує пам'ять та метаболічні процеси в головному мозку. Вона є нейромедіатором, що гальмує ЦНС, центральну нервову систему. Аромат габа створений за образом та подобою Ганімед Марк Антуан Баруа. Теж, до речі, дуже крутий аромат. До найдрібніших подробиць від кисло-солодких мандаринів та фаренгейтової свіжості фіалкового листя до терпкого шафраново-замшевого акорду з серпанком і навіть включаючи персиково-деревний каптивний матеріал Акікалавуд. Однак його ефект створений іншими матеріалами, менш стійкими та дифузними. Тому відмінність габа і ганімед проявляється досить очевидно через 1,5-2 години після нанесення. У початковій фазі аромати відрізняються лише в найдрібніших нюансах, які важко помітити навіть у паралельному тесті. Саме габа, цей аромат, що зараз на мені, навіть щільніша і насичена у всьому перші півдня. А так як я нанесла цей аромат на себе хвилин 20 тому, зараз я просто, як це сказати, оповита цим ароматом і цими неймовірними жасминово-мускусними нотами. Але насправді цей аромат дійсно має якусь таку магічну дію і мене чимось розслабляє. Ось такий Малесенький, малесенький флакончик. І буквально одного розпилення достатньо для того, щоб відчути на собі цей аромат сповна. Hormone Berries. Знаєш, хочу просто побазікати з тобою, трішки тебе відволікти, щоб потім тобі міцненько, солоденько засиналось. Ще тут поруч біля мене моя кішечка Мія на стільчику. І їй заважає яскраве світло. Вона сидить на стільці ось так. А тепер давай візьмемо цей чудовий пензлик русаленько. Я зроблю тобі легенький масаж обличчя пензликом. Розслабимо всі м'язи. Трішки тебе полоскочу. Русалонька. Такий гарний пензлик. Він у мене вже дуже-дуже давно. Досі в ідеальному стані. Я його просто обожнюю. Люблю використовувати його у своїх відео. Дуже м'якенький, приємний до тіла, приємний до шкіри. І у нього ще й дуже крутий звук до того ж. Ідеальний ASMR пензлик. Зараз просто розслабся, довірся мені. Всі мої рухи будуть Дуже повільні, обережні, щоб тобі не було ніякого дискомфорту. Я просто ось так м'якенько торкатимусь твого обличчя. Вона дуже ніжна, дуже-дуже-дуже ніжна. Та дуже приємний ворс. Ось так. Ось так, сонечко. Знімемо всю напругу. Ось так можеш заплющити оченята. Так, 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 так. І орієнтуватись тільки на звук. Ось так. Проводжу такими круговими рухами. Ось так. Ось так. Ось так, моє сонце. Ось так. Так. Проводжу по твоєму обличчю м'якенько, м'якенько пензликом. І ось так дуже-дуже близенько. Як хочеш. Можеш закрити очки, можеш не закривати. Якщо тобі не дуже ласка, можеш залишити відкритими. Ось так. Ще мені подобається цей пензлик тим, що у нього ось ця частина така більш темна. У мене є багато гарних пензликів, але більшість з них біленькі. Всюди, і тут, і тут, і тут кінчики біленькі. А мені здається, для АСМР краще, коли пензлик темний, Не так яскраво. Тому цей, напевно, мій самий-самий-самий улюблений. Ось так. І з другого боку на друге ушко. Нехай вся твоя втома залишиться ось тут, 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 на пензлику. Заберу все. Розслаблю твоє обличчя. Ось так. Ось так. Супер. Чудово. Чудово, моє сонечко. Так, так, так. І ще у мене є пензлики ось такі більш точкові, такі тоненькі. Взагалі вони для малювання, але вони теж дуже-дуже ніжні. І я перед тим, як використовувати їх у відео, обов'язково все тестую на собі. І тільки в тому випадку, якщо мені підходить і подобається, я використовую це для тебе. Такими малесенькими тоненькими пензликами ніжно проводити ось так по обличчю. Воно трішки лоскотно, але приємно. Ось так біля очей, біля брів, біля носика, носика, носика. Так. Мій зайчик, ні про що не турбуйся. Нехай ніщо тебе зараз не бентежить та не турбує. Зараз є тільки ти, я та мій голос. І мої повільні, приємні, розслабляючі рухи Ось так, сонечко моє. Мій подих розслабляють дихання з вушка на вушко. А тепер тебе. Ось так, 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 так. Я уже неодноразово тобі це казала, але скажу ще раз, що я завжди буду поруч, я завжди тут, щоб допомогти тобі розслабитись, відпочити та зробити твоє життя хоча б на краплиночку, краплиночку, малесеньку краплиночку краще. Я сподіваюся, що ти це знаєш і відчуваєш. А зараз саме час засинати, набиратися сил і йти до нових звершень, тому що важкі часи створюють сильних котиків.